Розмарі Кеннеді, дочка відомого сімейства, рідна сестра тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді. Її життя до певного часу було оповите таємницею. Ім'я цієї жінки стало широко відоме після виходу книги «Зникла Розмарі Кеннеді» автора Колера Пентакрофа. Народженню дівчинки тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року сім'я Кеннеді неймовірно тішилася, адже у Джозефа та його дружини Рози вже було два хлопчики. Радість не затьмарили навіть важкі пологи. Лютувала чума іспанка. Лікар затримувався. Тому медсестра намагалася на дві години відтягнути пологи. Коли Розмарі ще була немовлям, мати почала зауважувати, що дівчинка відстає у розвитку від своїх братів. Повзати, говорити і ходити вона почала набагато пізніше, ніж інші діти. Це було наслідком кисневого голодування, яке дівчинка пережила під час появи на світ. Медики обіцяли, що все налагодиться, однак помилялися. Розмарі визнали розумово відсталою. Спеціалісти радили віддати Розмарі до божевільні, але після відвідин кількох подібних закладів матір Розмарі категорично відмовилася від цієї пропозиції. Попри діагноз, сім'я Кеннеді прийняла рішення спільно прикладати всі зусилля, аби маленька дівчинка жила щасливо і була оточена любов'ю та увагою. Читати і писати Розмарі навчилася лише в одинадцять років. Утім, досить непогано танцювала і співала. Попри те, у п'ятнадцять років у дівчинки розумовий розвиток був на рівні восьмирічної дитини. Тому стан Розмарі ретельно приховували від журналістів. Журналістам систематичну відсутність Розмарі пояснювали її постійною зайнятістю. Буцімто старша донька Кеннеді мріє стати вчителькою у дитячому садочку. Весь час проводить за підручниками і завзято освоює систему Марії Монтессорі. У дійсності Розмарі проводила час з вчителями, освоювала письмо та читання і досягла чималих успіхів. Спілкувалася з братами та сестрами майже на рівні, не відчувала різниці між ними та собою. І усі діти Кеннеді щиро любили Розмарі, особливо із сестрою зблизилася Юніс. Навіть у тих, хто знав про таємницю сімейства Кеннеді, складалася думка, що Розмарі виправилася і, можливо, заживе повноцінним життям. Коли батько сімейства Джозеф Патрік отримав призначення бути послом США у Великобританії, сім'я стала бажаною у колах вищого суспільства. Це послужило тому, що старших дочок Розмарі і Кетлін незабаром представили королівській сім'ї. Сама церемонія проходила в Букінгемському палаці, і саме тут Розмарі Кеннеді здійснила вчинок, який змінив її подальшу долю. Взагалі-то нічого страшного не сталося. двадцятирічна Розмарі, одягнута у все біле, як і пасувало дебютанці, коли робила реверанс, незграбно оступилася і трохи не впала під час церемоніального поклону.
Але це дало привід того, що в суспільстві почали говорити про її нездоровий стан. Напади агресії у Розмарі почалися у тисяча дев'ятсот сороковому році. Емоції хворої дівчини іноді зашкалювали. Сім'ї було важко її контролювати, а це загрожувало розкриттям сімейної таємниці. Батько сімейства мав вирішальне слово. Він вважав, що його сина Джона чекає блискуче майбутнє. Один з Кеннеді президент – ось його мрія. А хворобливий стан Розмарі може негативно позначитися на кар'єрі його улюбленого сина. Тоді медики порадили батькові піддати доньку процедурі лоботомії. Мовляв, операція частково виправить стан дівчинки і заспокоїть її. Тоді і за неї принаймні не буде так соромно. Джозеф дав згоду, але навіть не порадився з дружиною. Операція була здійснена у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року. Розмарі тоді саме виповнилося двадцять три роки. Лоботомію робив американський невролог Вальтер Фрімен, який відмовлявся робити пацієнтам анестезію. Їх на короткий час позбавляли притомності за допомогою електрошоку. Саму ж операцію робили ножем для колення льоду. На жаль, операція пройшла невдало. Після лоботомії у Розмарі почалося нетримання сечі та розлади мовлення. Її інтелект впав до рівня дворічної дитини. Вона втратила здатність ходити, виконувати прості дії і навіть контролювати роботу власного організму. Після операції пацієнтку одразу перемістили до психіатричного шпиталю. Спочатку у Нью-Йорку кілька років, а потім у закритій клініці у Джеферсоні, де вона і провела решту свого життя. Попри те, що батько побудував для цього шпиталю окремий корпус і слідкував за тим, аби у доньки були належні умови, він ніколи не відвідував Розмарі. І мати, кажуть, також. Воз'єднання з вигнаною сестрою відбулося лише у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, після того, як батько Джозеф переніс інсульт і більше не міг впливати на сімейні справи. Розмарі почали привозити на сімейні свята, які вона дуже любила. Як і раніше, найближчі стосунки з сестрою підтримувала Юніс. Хвороба старшої сестри навіть підштовхнула її на створення спеціальних Олімпійських ігор для людей з розумовими вадами. Розмарі Кеннеді померла у вісімдесятишестирічному віці. Вона пережила батьків, усіх братів та сестру.